Менше гривень, більше футболу. Шахтар, Іллічівець, Таврія, Динамо і Ворскла. Купуй абонемент на п'ять домашніх матчів Карпат навесні і на одну топ-гру приходь безкоштовно. Карпати Club Card у продажу вже з двадцять першого лютого у магазинах «Фанат» на вулицях Івана Франка, тридцять два та Липової алеї, п'ять. Не пропусти! Карпати – Шахтар. Неділя, тринадцяте березня. Стадіон Україна, шістнадцята нуль нуль. Квитки у продажу вже з третього березня у магазинах «Фанат» за адресами вулиці Івана Франка, тридцять два та Липової алеї, п'ять.
Югославська мафія, так жартома один одного називали серб Іван Мілошевич та словенець Грегор Балажиць. У літаку, що прямував з Києва до Львова, у центральних захисників був непоганий настрій. Обидвоє за кілька годин до цього забили свої дебютні голи за Карпати. Перший офіційний навесні поєдинок зелено-білі проводили одразу ж проти одного із своїх основних конкурентів у боротьбі за єврокубкове місце – київського «Арсеналу». Вітаю! Впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Краще пізно, ніж ніколи. Мілошевич вперше забиває за Карпати та дарує зелено-білим нічию у Києві.
Сколько игр заиграл, семьдесят, так приблизно. Два с половиной года уже играю тут и очень долго ждал свой первый.
Уроки української першим іспанцям у нашому футболі.
Buenos días, добрий день. Eh, y Спокійно і, і дякую.
Підсумки трансферної діяльності Карпат. Готуй сани влітку, а футбольне поле взимку.
Поле наше перезимувало, ну, можливо, саме краще за всі роки.
У Львові чекають на приїзд донецького «Шахтаря». Приблизно рік тому, у першій половині березня, у двадцятому турі минулого чемпіонату, на засніженому полі стадіону «Україна» Карпати приймали київський «Арсенал». На дев'яносто першій хвилині гості попереду три два. Зеленобілі атакують, Ткачук пробиває, м'яч рикошетить від Шуави та влітає в рота канонірів. Єдине очко львів'яни заробляють уже у компенсований арбітром час.
Історії властиво повторюватися. Усе той же дві тисячі десятий рік. Тепер початок серпня. Уже не на засніженому газоні стадіону «Україна» знову грають Карпати та Арсенал у п'ятому турі нинішнього чемпіонату. дев'яносто четверта хвилина гри. Кожанов навішує з правого флангу м'яч після удару Авелара з лінії воріт вибиває Єщенко. Тепер уже гравець Шальки не здається. Пасує на Батісту, і той таки вириває перемогу для Карпат у компенсований час два один. Історії властиво повторюватися.
Напевно, ми дуже рано повірили, що перемогли. Напевно, забули, що це Карпати, які грають до останніх секунд. Так вийшло, що з минулого першого кола ми не взяли уроку.
На перший офіційний матч Карпат у дві тисячі одинадцятому році до Києва приїхало близько чотирьохсот вболівальників зі Львова. Втім, не усім вдалося потрапити на невеликі трибуни стадіону імені Баннікова. Довелося дивитися футбол за паркану. Втім, навіть попри це футболісти Карпат у столиці могли почуватися наче вдома. Вболівальники ж Арсеналу відповідають оригінальним зовнішнім виглядом. Хто прийшов у маскарадній масці, хто у масці медичній, а хто у військових тулупах з розами Арсенал поверх них. Це студенти Київського військового училища. І київські, і львівські вболівальники побачили на полі майже наполовину оновлені Карпати. Одразу четверо футболістів розпочинають перший офіційний матч у зеленобілій футболці. Це голкіпер Богатінов, захисник Балажець і нападники Кочіш та Лукас. Грегор Балажець у перші хвилини діє не завжди впевнено, не обов'язково фолить перед власним штрафним майданчиком. Його час настане дещо пізніше.
Кожна гра – то окрема історія. Зрозуміло, що я нервувався спочатку, але це нормально, головне – вчасно заспокоїтися.
Не клеїться гра в іще одного новобранця зелено-білих, іспанця Лукаса. Йому не вдається індивідуально обігравати опонентів, подачі теж виконує не найкраще, лишається сперечатися з арбітрами.
Рассчитывал на то, что э,
Розраховував на те, що Лукас буде грати дуже активно, але він не зіграв у свою повну силу, тому я думаю, в першу чергу нам не вдалася та гра, яку ми запланували.
На початку другого тайму у центрі уваги ще один новобранець Карпат, голкіпер Мартін Богатінов. п'ятдесята хвилина матчу. З лівого флангу прострілює Шацький. Годвін невдало виносить м'яча. Дальній удар Богданова, Богатінов ще парирує, але на добивання, випередивши Ощипка, встигає Мазіло. один нуль.
Дуже потужний був перший удар. Мені було складно накрити м'яч, а перехопити м'яч перед ударом Мазілу я вже просто не встигав.
Ще через п'ять хвилин не встигають уже центральні захисники Карпат. Мазіло скидає на Шацьких, а той прицільно навішує на Гусєва, якого не встигають накрити ані Мілошевич, ані Балажець.
Олег Кононов після другого пропущеного голу нервово сплескує руками, втім остаточно їх не опускає. На шістдесят першій хвилині коуч Карпат проводить подвійну заміну. Замість Лукаса виходить Ткачук, а Годвіна міняє Кополовець.
В первом тайме на игру по центру.
В першому таймі ми розраховували на гру по центру, враховуючи суперника і підготовку, яку ми вели до гри з Арсеналом. Але це не спрацювало, тому потрібно було терміново змінювати.
Подготовку, которую мы вели к игре с Арсеналом. <clears throat> Но она не сработала. Поэтому срочно было, надо было менять.
Я хотів трошки раніше змінити цю схему гри, але Арсенал нам саме забивав ці хвилини перший і другий м'ячі.
Я хотел чуть раньше поменять схему игры, но
Уже через три хвилини після подвійної заміни Кононова Карпати відіграють один м'яч. Кожанов подає стандарт у штрафному майданчику Сум'яття. Найспритніший тут центральний захисник Карпат Грегор Балажець. два один.
Це моя удача, що я опинився в той момент у тому місці. Хорошу роботу зробили мої одноклубники, які спершу заробили цей штрафний, а потім Кожанов вдало подав.
А це вже остання хвилина матчу. Захист Арсеналу активно пресингують Кополовець та Тіаго, якого Кононов теж випустив на заміну. Врешті помиляється Симоненко, сам кидається виправлятися, але фолить на Кополовцю. До воріт понад тридцять метрів. До м'яча знову підходить Кожанов і знову навішує. На цей раз Балажець уже асистує на дальній штанзі. Ще один центральний захисник зелено-білих Мілошевич замикає м'яч у ворота. Карпати вже втретє за останній рік вирішальний гол у грі з Арсеналом у чемпіонаті забивають у компенсований час. Історії властиво повторюватися. А Іван Мілошевич біжить святкувати свій перший гол у футболці Карпат, в якій грає з дві тисячі восьмого року.
Сколько игр заиграл? семьдесят.
Скільки матчів вже зіграв? Приблизно сімдесят. Два з половиною роки вже граю і дуже довго чекав на свій перший гол у футболці Карпат. Тепер сподіваюся, що на чергові голи не буду так довго чекати.
то, что два центральных
Те, що два центральні захисники забили два голи, це з одного боку тішить. З іншого боку, я думаю, мають бути більш активні гравці атаки, реалізовувати те, що створюють з гри.
Щойно пролунав фінальний свисток арбітра матчу Анатолія Абдули, два герої поєдинку Мілошевич та Балажець першим ділом вітають один одного, а вже у львівському аеропорті, приймаючи чергові поздоровлення, Грегор навіть встиг повправлятися в українській мові.
Дякую. <laughs> So yes, I'm really happy.
Так, я дуже щасливий. Про такий дебют можна мріяти лише у сні. Щоправда, напевно, я все-таки щасливий не цілком, адже ми не перемогли Арсенал.
У дебютному навесні двадцятому турі з восьми матчів господарі перемогли лише в одному. Зоря у болотяному протистоянні здолала Волинь три нуль. Ще одна розгромна перемога зафіксована у битві аутсайдерів. Іллічівець у гостях б'є Металург Запоріжжя чотири нуль. Гостьові перемоги на рахунку лідерів першості. Шахтар обіграв Севастополь один нуль, а Динамо